Чернігів, дев'ята ранку. На території Троїцького Іллінського монастиря зустрічають митрополита Київського і всієї України, предстоятеля Православної церкви України Епіфанія. Він приїхав у День Святого Духа, аби вперше провести богослужіння у Свято-Троїцькому соборі, який повернули із незаконного користування Чернігівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату у березні дві тисячі двадцять четвертого року.
Дякуємо за вашу підтримку. За, з вашим благословенням ми станемо не тільки свідками, а й учасниками утвердження Православної церкви України.
Гендиректорка національного заповідника Чернігів Стародавній, на балансі якого перебуває собор, Наталія Реброва каже, У П Ц М П повністю втратила всі права на користування цим комплексом.
Це підтверджено судами всіх інстанцій, і першої інстанції, і касаційної інстанції, і Верховного суду України. І на сьогоднішній день ведеться велика робота, щоб ця перша служба в Велике свято Трійці в Троїцькому монастирі поклала початок систематичним службам в цьому святому для кожного українця місці.
Громадський діяч Василь Чепурний говорить, цей день є історичною подією як для міста, так і для всієї України.
Цьому храму триста тридцять років, Троїцький собор. Він збудований на кошти гетьмана Мазепи. І, в принципі, це перша така повна служба української церкви. Бо до цього ж весь час була російська церква. І дуже добре, що службу очолив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній за участі архієреїв із Хмельницького, з, з Білої церкви, із Кам'янця-Подільського, ще там з кого, з Полтави.
За його словами, це показує, що Україна є соборною. На святкове богослужіння прийшли не тільки містяни, Людмила Чебець приїхала з Борзнянщини.
Мій чоловік священник Православної церкви України, і як нікому нам дуже боляче було дивитись на те, що все ж таки це не українська була церква. І дуже обнадійливо, що такий величний храм з такою давньою історією перейшов разом з громадою до лона Православної церкви України.
Ганна Храпач приїхала з Прилук.
Дуже важливо, щоб на Україні була єдина православна церква, тому що ми повинні всі віряни молитися про те, щоб у нас був мир на Україні.
Митрополит Київський і всієї України, предстоятель П Ц У Епіфаній після проведення служби розповів, що він хоче, аби богослужіння тут проводились регулярно.
Цей храм належав українській церкві, але, на жаль, в ньому проклинали того, хто будував його мецената Івана Мазепу. А сьогодні ми молимось своєю зрозумілою українською мовою, дякуємо Богові за всі його благодіяння і просимо про подальшу підтримку, щоб Господь давав нам сили Довершити цю справу, завершити цю війну нашою перемогою і утвердити в Україні справедливий мир.
Як розповіла Суспільному Наталія Реброва, поки що Троїцько-Іллінський монастир працює як туристичний об'єкт, а перемовини щодо проведення регулярних богослужінь ще тривають. Марина Кірієнко, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.